Сьогодні роблю ще одну версію їстівної ікри, цього разу з апельсинового соку. Для апельсинової ікри потрібно апельсиновий сік, желатин і дуже холодна олія. На 200 мл апельсинового соку 20 г желатину. Змішую сік і желатин і даю йому набрякнути. Підігріваю у мікрохвильовці лише до повного розчинення желатину. Докладно, як це робити, я показала в окремому короткому відео. Переходьте, дивіться. Суміш не повинна закипіти і не має бути гарячою, даємо їй остити. Дістаю холодну олію з морозилки, капаю апельсинову суміш у олію, і вона миттєво перетворюється на рівні кульки. Промиваю ікру холодною водою, і вона готова. Далі покажу варіант подачі цієї ікри. Обсмажую креветки на суміші вершкового масла та оливкової олії. Додаю розмарин і цедру лимона. Нарізаю хрусткий багет, змащую його крем-сиром, викладаю креветки і зверху додаю апельсинову ікру. Люблю такі поєднання, коли прості техніки роблять страву святковою. Зберігайте ідею, вона точно вам знадобиться. До зустрічі в наступних рецептах.